Микола Халєтов. "Не летіть в Україну, лелеки". Не летіть в Україну, лелеки, не летіть, мої любі, до нас. Залишайтеся жити далеко, бо сьогодні нелегкий у нас час. Синє небо спаскудила хмара, чорна хмара десанту з Москви, по землі лізе руська отара, свою неньку рятуємо ми. Не збагне ані птах, ні людина, чого мало їм в власнім краю, чи сподобалась наша долина, чи хатина в селі у гаю. Увірвались у нашу країну уночі, коли люди ще сплять, розбудили велику родину та ракетами землю бомблять. Весь народ підійнявся до бою, мов одна велетенська сім'я. За країну свою ми стіною станем, брате, разом ти і я. Зупиніться, агресори кляті, не топчіть чорнозем і траву, бо вояки наші завзяті вас прямують у чорну труну. Повертайтесь додому з ганьбою, у Саратов, а може, в Сибір, заберіть свої танки з собою, подивіться, чи Прип'яти звір, і вклонитись йому вже не треба, не потрібно співати пісень, бо тепер він ніхто, він нікчема, чорну ніч засліпив білий день. Я горджусь, що я українець, сила духу незламна у нас, не відступим назад на мізинець, бо настав справедливості час. Вірю в те, що війна закінчиться, ми покажемо гідність в бою. Я покличу вас знову, лелеки, у квітучу країну свою.